Мої вам вітання. Зняв, коротше, я прогресію, бо коли їздиш по ямкам та й не по ямкам, щось ззаді тарахтить. Тому одразу покажу цей палець. У нього є дві опори. Все одно я з ним нічого не зроблю, бо це маятник, його знімати, щось робити, не знаю. Але навіть оцей палець, який має дві опори, ну, маю, що я маю на увазі дві опори, тут один підшипник гольчастий, з іншої сторони другий. Тобто у нього більш-менш шат такий повинен бути менший. Але все одно я вставляю туди болт. Ось, ну, я не буду показувати на камеру, бо нічого не побачите все одно. Тобто я бачу, що є зазор, ну, люфт. Але палець ідеальний, я міряю сотк, ну, коротше, там зносу нема. Є сліди такі невеличкі, як по поліровці, воно то ролики грають, катаються, але такого, щоб воно там убите, нема. Ось те ж саме касається і самої прогресії, самого цього треугольника. Тут всюди по одній опорі, тобто воно по центру тут на нього на пальці тиснеть. Ну, ось бачимо тут слід такий від ролика, як вони катаються. Ну, коротше, знос там є, але він настільки мікроскопічний, що я навіть, ну, все чудово, коротше. Я цей знос навіть враховувати не буду. Його видно ось, ось, що воно тут каталось. Все працює, все змазано, нічого там ржавчини нема, води нема. Але, коротше, задній маятник стучить, ну як, ну да, постукиває по поганим дорогам, він дрібіжить, тарабане. І це, якби вже не перший раз я з цим стикаюсь, коли розбираєш все гаразд. Це пов'язано з тим, що у кожного такого вузла по маленькому зазору, і воно на цьому рычагу вже, де задня ось, це ж уже рычаг такий, оці там по сотки, по дві, воно з заводу там ці зазори, воно вже починає його, тут же такий шат з'являється добрий. Сам салінблок амортизатора не розбитий, ну він нормальний, я розбирав його ще рік назад, там все чудово. Якби він був розбитий, ну воно б вже навіть стучало б. Тож зараз думаю, як зробити, щоб взагалі зазорів цих не було. Щоб дуже-дуже... Е, понятно, що якщо зараз купити усе все в зборі, до заводських там якихось зазорів, то воно там і шум цей пропаде. Ну тільки я почну їздити, пройде там десять тисяч двадцять по нашим дорогам, то одразу воно там все знайдеться, всі люфти. Тому зараз щось вигадую і покажу. Знайшов я звідки стук іде, все ж таки це прогресія. Ну, як я й казав, воно потрошечки набігає. Але, ну, ось люфти, так, такий люфт. Але, ну, понятно, тут одна опора, якби отакий палець був, як на маятнику, і дві опори, воно б такого не було. Ну, навіть там є люфт. То що казати про оці, тут один підшипник, тут один і тут один. Тобто воно там якусь свою середину знаходить і починає його, коротше, Зараз я продемонструю, що я побачив. Як це все відбувається. Ось ми беремо. Я відтягую вверх його. Ось о. А як вниз тяну, то нема цього стуку. Щас так. А як вверх, ну це самий такий розбитий. Цей теж зажимаю, теж, коротше, стучить, і цей стучить, цей більше всього. Оце воно в сумі, в сумі і дає оцей грохіт. Ну, коротше, прогресія на цих мотиках — це класна штука, але не при умові, якщо... Ну, тільки гарні дороги повинні бути. Тому зараз вирішую, що робити з ним. І покажу. Я в шоці, коротше, я виколупую ролики, а вони і там ці, е, якби, воск сюди напхали. Коротше, дивіться, бачите, він навіть там з внутрішньої сторони. Коротше, він нічого не тримає, окрім того, що він заміщує змазку саму. Ось. Я думаю, що все ж таки, як воно трошечки таке там жиденьке, ну, там присутня якась змазка, по-любому. Але, ну, чому б її туди більше не покласти? Тобто це закладений ресурс. Ти можеш туди хоч скільки завгодно солідола напхати, і воно все одно туди не потрапить. Ну, по крайней мере, я можу бачити поверхню самого підшипника наружну, зношена вона чи ні. Ось такі штуки. Воно повністю, воно ж розплющується. Тобто, якщо взяти отак два ролика у нас, да, два ролики, ще один ролик, і тут отак палець іде, а тут зверху обойма, то оцей весь проміжок у нас повністю в смолі. Ну, ця смола, хай буде це воск. І дуже тонесенький слой там десь залишається мастила. Ну, майже для того, щоб воно тільки не проржавіло. Ну, в принципі, та воно ходить, але я не бачу якби смислу. Ну, не бачу такого смислу. Можливо, це економія якась матеріалу. Ролики насипав туди, оце воска туди напхав промасленого, та й все. Розігрів, воно там розтіклось, форму витащив, якась форма ж повинна бути. Ось, лишнє обрізалось і все. Да, це форма, тому що я на інших бачу навіть такі ось тонесенькі облої. Ось, бачите? Десь цей воск так трошки витік і залишився. Ну, це такі сучасні технології. Але можна їх знімати сміло і солідола напхати, буде воно працювати. Ось, коротше, я вирішив навіть. Ну, коротше, не капає, але згорає повністю. Я вважаю, що навіть запах такий воска віддає. Тобто це не хіра не сепаратор, вони, да, все ж таки туди заправляють цей воск, якось його розплющують, там прогрівають, воно виходить лишнє, форму прибирають, і все, і подшипник готовий для пальця.
Ось такі сучасні технології. Прийшов до мене матеріал. Замовляв я на сайті як D шістнадцять T. Ось, ну, понятно, що прийшло мені чорті що. Я не думав, що це D шістнадцять T. Хоча б мінімум це була D шістнадцять, якась дюраль. Коротше, вона отут надламана, це видно, що воно таке, ну, крепке, кальоне, як би сказати. Ну, не то, що кальоне, а ну, не м'який алюміній, який, можливо, мені не підійшов би. Але всюди вони пишуть, що він дуже добре обробляється, фрезерується, там точиться. Коротше, я вже тут накреслив, як воно буде розташовуватись, бо оцей розмір він не однаковий всюди. Тому я, у мене оці будуть по тридцять три висота, а цей вже буде малий. Ну, ось якось так, коротше. Все, зараз встановлюю, коротше, на станок і починаю вже обробку. І, мабуть, мабуть, я вже покажу, як буде готове. Оце коромисло буде повністю готове. Оп, і все, коротше, готово. Ось така краса получилась на токарному верстаті. Я вже сюди запресував, ну не запресував, на гарячу нагрів цю, це якби важіль або коромисло, як його називати, прогресії. І запресував сюди вже кольця від конічних підшипників. Там між ними стопорне кільце, яке просто не дасть цій всій групі двох підш-, з двох підшипників просто переміщуватись. Ось потім буду вже показувати, як я всі остальні деталі точу. Як я робив на токарному верстаті, є, буде окреме відео по виготовленню цього важеля прогресії. Ну, це слідуще відео буде. А зараз просто я швиденько показую токарочку. Коротше, у мене тут буде, тут же кольця стоять, а тут будуть втулки. Чому втулки? Бо тут воно буде ширше трошечки десь отак, для того, щоб тут встановлювалися тяги у нас, які від маятника у нас пляшуть. Ось а тут я просто провтикав розмір, прийдеться теж тут втулочку невеличку робити, стальну. Нарешті ця деталь готова. І я скажу, що важить вона, дай Боже. І це мені не дуже подобається. Це внизу буде такі маси, яка вона, як вона ось так буде до рами кріпитись і отак ось ходить буде. Ну, я скажу, навантаження сильне таке на руку. Ось можемо поміряти. Заводська навіть з пальцями у нас шістсот. Коротше, шістсот грам. Оця у нас без підшипників, без болтів, без пальців, ну їх тут не буде. Коротше, кіло шістдесят шість, ну, кіло, більше кілограма. А ще плюс всі підшипники, плюс там втулочки, болти. Ну, вага буде реально серйозна, дуже серйозна. Ну, нічого не поробиш. Саме головне, для чого я це робив, це щоб не було взагалі ніяких зазорів, щоб вона працювала і зазорів ніяких не було, щоб не було стуку. Ось це ми проекспериментуємо. Робиться зараз у мене розпорний механізм, якби, ну, зборка вузла, який кріпиться до рами. Оця частина, що до рами кріпиться. Коротше, починаю з легкого. Оцей, цю частину, що до амортика, я вже зробив, ось вона. Ось болт. Дві частини бокові розпорні втулки — це підсальники, і вони плюс як дистанційні. Це просто втулка, яка йде Ну, центрує, коротше, підшипник. А оце ось шайбочка, оце вона розпорна ось. Оце шайбочка вже тут, коротше, я все збирав з підшипниками, зажимав як по заводу динамометричним ключем оцей болт. І у мене, ну я потім покажу, як воно збереться, мабуть, я щось десь покажу. Саме головне, що я покажу, це оце. Це дуже складна буде вузол, дуже складний. Це все таке легке. Ось, тому зараз отак у нас виглядає. Тут теж такі втулки є дистанційні, плюс тут ось так сальник буде стояти в корпусі. Якраз для сальника ось у місце є. З однієї, з іншої сторони. Так, ну, понятно, що я ж не, не зможу це стискати, поки воно не упреться в обойму. Воно повинно, оці, коротше, внутрішні обойми повинні коснутись оцих обойм і затисну, і коснутись розпорної втулки, яку треба виточити. Коротше, тут е, поки що я все мікрометром виміряю. Оце виміряю, самі підшипники, яка їх висота. І, коротше, я порахував, що у мене, коротше, дванадцять сімдесят три, оця втулка розпорна посередині повинна бути дванадцять сімдесят три. Ну, я думаю, що я зроблю дванадцять і вісім. дванадцять і вісім. Спробую зібрати. Якщо буде люфт, я буду просто, ось наждак вже готовий, я просто буду на камні терти вручну. Так же, як я оці шайбочки колись тер, коли робив вже ж для, для амортизатора кріплення. Якщо я провтикаю, ну, можна, в принципі, шайбочку таку ось вирізати з фольги. Ось я вже вирізав таку шайбочку. Ну, не хочу я цим займатися, все ж таки є станок, і я вважаю, що треба підігнати так, щоб, я ж кажу, щоб усі дві обойми, обойми, вони вперлися в підшипник, в цю обойму. І щоб далі вони не присіли, вони повинні також затиснути оцю розпорну втулку, яку я зараз буду точити. У мене ось матеріал є, тут якраз десь стільки і буде. Я зараз спробую зажати його. Воно вже, в принципі, воно вже в мене точилось колись. Да, воно підходить. Чому я роблю окремо? Для того, щоб була можливість це все діло, наприклад, отак підганяти. Я у ці ручні роботи токарні показувати не буду, просто розповідаю, як я це все роблю. Все, зараз ставлю її і пробую з неї зробити оцей розмір дванадцять сімдесят три. Ну там зроблю дванадцять і вісім, може дванадцять сімдесят п'ять зроблю. Все, поїхав я працювати. Очередне фіаско йде, коротше, у мене. Все це, коротше, всі розрахунки, там вимірювання мікрометром, нічого це все не працює. Я не знаю чому. І у мене вже, ну, свій такий інтерес з'ясувати, де ж воно все скривається. Коротше, ну все ж понятно, ми ж вим... я збираю оцей вузол без розпорної втулки, да? Збираю, притискаю, коротше, задньою бабкою, ну не сильно притискаю, просто притисну, щоб зазору не було. Отак один підшипник, з іншої сторони другий.
І штангелем оцим соточним я заміряю оце, оцю відстань, коротше. Заміряю і декілька разів переміряю, щоб побачити, що це цифра, ось вона така і ніяка не інша. І з цієї цифри я вираховую товщину оцих, коротше, проставочок, вираховую товщину оцієї обойми внутрішньої. Це все теж вимірюється і мікрометром, і штангелем. Це дуже багато часу на це витрачається. Ну і все, що залишається, це у нас оця розпорна втулка, яка стоїть ось так між цим підшипником і цим. Ось. Ось така у мене спарка повинна бути для того, щоб воно там не болталось і, і не сильно затискало. Я вираховую, все це точиться теж дуже довго і не з першого разу в мене вийшло. І все одно, коротше, воно зажимає. Я підкладую одну шайбочку, це п'ять соток, отак. Затискаю, воно теж туго обертається. Я другу роблю, ставлю другу, легше вже трошки, але теж воно затискається. А це вже на секундочку, це, це ціла дві шайбочки, це ціла десятка. Тому я зараз тупо перетачую оцю розпорну втулку, одразу беру запас і, ну, треба якусь золоту середину знайти. Сказати, що оці кільця вони кудись просаджуються, вони не можуть просаджуватись, бо, ну, вони забиті, якби. Ось є приспособа, вона плотненька, воно все забито. Коротше, десь воно щось натягується, ну дуже багато натягується. Сам підшипник, може він конічний, він може якби, він сам по собі грає тут. Але, ну, зараз іще буду пробувати виміряти, де, де я помилку, коротше, знайду і покажу, де я помилку помилився. І точу це заново, бо я не хочу з цією фольгою їздити взагалі. Виточив я розпорну втулку, вже зажав. Коротше, обертається дуже легко. Зазор, ну, іноді його можна відчути, іноді я не відчуваю його. Але обертається, ну, дуже вільно. Тобто, коротше, я реально вгадав цей розмір. І він, ну, просто від фонаря. Я взяв втулку і зробив. Я намагався зробити дванадцять дев'яносто, плюс я зробив припуск, щоб якісь соточки на, на, на камні поправити. У мене, коротше, вийшла втулка сира дванадцять дев'яносто сім, дев'яносто шість. Я одразу її зажав, і воно все стоїть, все чудово. Ну, я трошечки її підітру, звичайно, може хай воно зажме трошки. Але, коротше, де помилка, де я не можу вгадати? Коротше, тут і тут я можу так угадувати, нема питань, все воно розбирається. Тут дуже важко буде. Чому? Тому що я тут буду сюди дві обойми забивати. І тут дві обойми. І кожен раз отак розбиратися, брати я не зможу, бо дуже важко ці обойми кожен раз треба випресовувати, вистукувати, застукувати. Це, ну, це нереально. Це просто я тут спорчу ці поверхні, поки буду приміряти. Оцю я вже збираю, розбираю, я не знаю, раз п'ятий, сьомий вже. Ну тут не треба обойми наружні вибрати. Вони там якби стоять і вони не заважають. А тут обойми треба, щоб розібрати, треба обойми витаскувати. Я навіть ще приспособу якусь треба робити, щоб витащити ті обойми.
Якусь струбцину спеціально для цієї прогресії. Все. Коротше, де ж помилка? Помилка в тому, що коли вставляєш підшипник, він має такий шат. Якщо сюди натиснеш, він так трошки стане. Ну, це внутрішня частина підшипника. Якщо сюди так пальцем натиснути, він так стане. Тобто він має такий шат, і щоб заміряти цей розмір, ну, можна, можливо, спеціальний болт рівний треба виточити для того, щоб площиною усією їх притискало, а не конусами чи болтом, як я оце притискаю. І тоді треба міряти оцей розмір. Ось. Ну, коротше, я ще е, гадаю, ну, для чого мені це треба? По-перше, я реально хочу сам дізнатися, по-друге, щоб ось тут я зробив, ну, ну хай не з першого разу, хай з другого, ну я тут повинен зробити. І навіть якщо тут буде невеличкий натяг, я його так і залишу. Ну, собственно, і приступаю вже до цієї самої складної опори. Це тут у нас тяги будуть стояти. Приступив до робіт вже з цією частиною, це тут, де у нас тяги прикручуються, і вияснив, коли вже тут буде з однієї сторони пара підшипників, з іншої сторони, між кожною парою повинні бути розпорні такі шайбочки, і між всіма двома парами теж повинна бути розпорна така втулочка. То, коротше, виявляється, що ще й підшипники, вони по розмірам гуляють не по діаметру, а по цим розмірам гуляють до трьох-чотирьох соток. Це трошки ускладнює. Ось це, якщо я колись буду купляти інші підшипники, я думаю, що це буде по-любому відбуватись. Навіть, ну, я буду навіть краще купляти, ніж ці, прийдеться дорогі купляти. Але зараз треба взагалі зібрати і поїздити, і подивитись, скільки вони проходять. Це буде у мене получатись, що кожен раз я буду виміряти оці ось відстані цих шайбочок. Ось. Ну, в принципі, я думаю, що фольга мені в допомогу, з якою я буду вирізати такі ось колечки. Ось такі колечки буду вирізати, це самий класний, ну, щоб не мучитись. Це просто зараз у мене є час, і я хочу все виточити з точністю до сотки. Ось. Потім, звичайно, цього не буде, я просто буду або підшліфовувати їх, або додавати фольгу. Вона, я оцю фольгу затискаю з усилієм, як прописано, коротше, в мануалі, і нічого з нею не стається. Це така латунь жорстка, вона дуже добре тримає, вона не розплющується, це не алюміній. Вона тримається дуже добре. Ось, тому я нехитрими способами, маючи загальну таку відстань, як у мене ця спарка буде стояти, тобто я заміряю штангелем соточним і вираховую звідти десять дев'яносто вісім і десять дев'яносто п'ять. Це оці частини внутрішні ось, заміряні мікрометром. Все вираховується і виходить така цифра один вісімдесят три. Ну, так як у мене попередні розрахунки показали, що треба не сто відсотків так точить, точить, а там трошки більше, бо воно все це ужимається.
Ось тому зараз я буду використовувати цю емпіричну свою формулу, де з добавлянням, коротше, п'ятнадцяти соток, і подивлюсь, що з цього буде. Зажав уже п'ятдесят дев'ять ньютонометрів. Коротше, але я не дошліфував дві сотки. Якщо по формулі рахувати, там треба, щоб плюс шістнадцять, але я зробив плюс сімнадцять соток, і того у мене два нуль один. Ось. Ну я вже не буду чіпати. Я такий припуск зробив при тому, що у мене ж і стискання тут більше ньютонометрів, не тридцять чотири, як на, на цих двох, а цілих п'ятдесят дев'ять. Ось, воно трошечки, скажімо так, десь воно під'їдає. Ось. Ну, в принципі, я це залишаю. Я нічого вже робити не буду, все в мене залишиться. Воно від руки дуже навіть якусь інерцію має. Ну, з маски воно буде набагато краще працювати. Все, і роблю зараз цю сторону. Е, спробую, перемірюю там оці розміри, якщо вони такі самі, то таку ж саму шайбочку десь на два, два нуль один, два нуль два і виточу. Зробив я цю розпорну втулочку, зібрав цю групу підшипників, ось, все затягнув. І поміряв, коротше, оцей розмір. Ну, зараз понятно, що з камерою я це не зроблю. Коротше, я поміряв, получається двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, коротше, ну, трошки більше, ніж оця відстань, яку ось у мене двадцять вісім і один, двадцять вісім нуль п'ять. Тобто вона більше. Це каже про те, що в будь-якому випадку цей бурт, ось оцей бурт, він не буде тиснути і здавлювати ці підшипники. Тобто натягу на цих двох спарках вже буде достатньо, щоб тримати. Ось, і воно там кольця якесь знайде своє положення. Переміщення буде буквально там скільки, дві сотки, ой, дві десятки. Ось, можна трошки шліфануть. Ось, можливо. Можливо, я ще десятку беру, щоб переміщення було мінімальна десятка. Розібрав для мийки. Зараз в бензині все помию, бо понятно, що руками грязними чіпав, все ж ці ж дистанційні шайбочки я шліфував вручну. Так, і тут зробив штифти, заштифтував. Різьбові такі упорні штифти. Все, воно нікуди не дінеться. Зараз це все мию і по черзі збираю. Там оцю збираю, цю, потім всю. Так, ну давайте вже поміряємо. шістсот, получається, грам. А ця тисяча шістсот сімдесят. Коротше, більше, більше, ніж на кілограм. Ну, що, я все одно розумію, що воно буде важке. У мене ціль не була, якби вагу залишити таку, як вона була. Ось. І зараз треба це все, всю красоту збирати. Щоб її зібрати, по-перше, треба в маятник позабивати підшипники. Замість двох у мене буде чотири стоять. І треба виготовити тяги. Ці тяги мені вже не потрібні, бо ця відстань у мене збільшилась. Вона тепер точно така, як на маятнику. У мене будуть про, просто рівні тяги. А ці буду продавати.
Ось. То я за кадром вже буду їх робити і вже покажу зборку. Ось такі тяги я зробив, все ж таки вирішив їх робити з дюралі. У мене була дюраль восьмерка, я поки їх фрезерував, ну, щоб вони гарні були. Вже вийшло тут сім і три. Ну, я думаю, що вона витримає такі нагрузки. Це у мене дюраль по-любому, бо відчувається це і по дзвону, і по тому, як воно точиться. Стружка тут дуже крепка. Тут, коротше, покрасив, все покрасив, так ось виглядає. Зараз що у мене вже щойно поставив нову цеп, бо там у мене щось, коротше, там одне колечко, орінг один потерявся, і там вже іржа була. Так, в принципі, цеп нормальна, але, в принципі, вона своє від, від, відпрацювала. Все, по маятнику. Ой, маятник це, коротше, у мене одні розстройства. Тут два підшипника і тут два, але все одно тут є люфт. Я тут напхав смазки, то зараз люфта нема, ну подивимось, чи буде воно стучати, чи ні. Зараз все ж таки тут, поки маятник знятий, попідкрашу трошки з балончика. Ось, раз воно розібране. І все, і збираю. Я вже чекаю, не дочекаюсь. Зборка стопориться. Але отака гарнюля виходить. Стопориться воно по причині тому, що я не придав значенню всьому всю цій ступеньки. Коротше, вона тут чотири міліметри, а у мене ж вони прямі. І, коротше, амортизатор якраз касається. Щось я не придав цьому значенню, думав, що там якраз вистачить для амортизатора, але не вистачає. Тому буду робити такі шайби, коротше, чотири штуки, щоб роз-, розвести оці тяги в сторони трошечки. Ну, тобто якраз компенсую цю, цей розмір чотири. Ось, і, скоріше за всього, буду точити їх з алюмінія, щоб вони були легкі. Тобто, розпорки, от амортизатор, коротше, тут не, не, не поміщається, то треба тут на чотири здвинути і тут на чотири. Ось така зборочка. Шайби готові. Я, коротше, це у мене шайби, які будуть зверху на маятнику стоять. Вони, коротше, золоті. Я їх зробив сталь сорок п'ять. Хотів ще калить, потім думаю, не буду, це вже занадто. Вони потрібні. Коротше, вони точені з двох сторін, не просто нарізані отрізним різцем, вони просто точені ще дуже рівно. Для того, щоб максимальна площина передавалася, е, з, скажімо, зі сторони підшипника на ці пластини алюмінієві. А ці я зробив з такою, це такий якби не пильник, а як захисний екран для сальника верхнього, точніше нижнього, який буде стояти на самій прогресії. Я, мабуть, їх буду красити, бо по-іншому я не можу ставити, воно ж з часом заіржавіє. І збираю нарешті. Ну і то, що я очікував, коротше, цей спойлер, він, звичайно, не становиться. Я знав, що він, ну я думав, що так просто буде, він якраз, де оці болти, якраз він тут становиться. Ну, І ще один, да, етап такий: або їздить без нього, або перероблювати тут якісь кріплення треба для того, щоб він по-іншому. Але тут у нас труби вихлопні виходять, то можливо, можливо, якось і не вийде. Ну, спробуємо. Але от так виглядає ця красота. Верхній я не затягував, верхнє кріплення амортизатора, бо вже як мотик буде стояти на колесах, то я тоді його затягну. Ось. Ну, вже люфта я, я не бачу навіть, тому що там нічого не затягнуто. Ну, ось так це буде виглядати. Ось оцей спойлерок, оцю рамочку я, коротше, дуже легко її виправив. Я її, коротше, так не зажав, але вона вже стоїть на своїх центрах. Коротше, тут я відпилю болгаркою цей кусочок болта, він не потрібен. І воно буде, дивіться, тут зазор у мене п'ять міліметрів, воно буде пролазити, нікуди воно не дінеться. Тут вже, так як тут з цієї сторони шляпка болта, нічого не заважає, відстань достатня. Ось. Якщо ще сам пластик, коли я поставлю, будуть тяги там заважати, пластик там трошечки підпилю, і воно не буде, ну, не буде помітно вже нічого. Тобто, коротше, імплантував сюди цю суперпрогресію свою. Я, до речі, дуже задоволений такою роботою. І далі вже, я це відео завершу, далі вже просто на відео буде. Якщо вона буде працювати, я навіть і казати про неї нічого не буду, і вона просто буде працювати. Ось. Єдине, за що я переживаю, це за оцю верхню частину, де я нічого не робив, там просто стоять чотири сепаратори. Ось. І там люфточок є. Я там обільно змазкою позма-, ну, змазав. Я думаю, воно буде працювати. Все тоді, до слідуючих, коротше, зустрічей.